Всім доброго дня чи вечора. З вами Віталій, канал Метал Джаз. В принципі, таких робіт тут я робив вже багато, та й думаю, і багато хто робить такі, нічого тут складного немає. Я так тільки чисто в двох словах розповім суть тої роботи. Була отут спорчена посадка під підшипник. То є вал, вона як спорчена? Скоріш за все, невчасно, не своєчасно міняються підшипники, і він потім підклинює і його провертає. І, і був варіант або наварювати, або вставити втулку. Ну, в тому я так переважно наварюю, але в тому випадку я вирішив ставити втулку, бо вал досить точний має бути. І я от був не впевнений, якщо я наварю, чи я виведу його в нуль повністю весь. Я так там дві-три сотки, знаю, точно би вивів, а от щоб було по нулях, мав сумніви. І я вон тому пішов таким шляхом, щоб його втулити. От виставився на індикаторі, в кулаках зажав, бачите, він, я довольний. Там щось підскакує, десь на якусь загусеницю попадає, то дурниця. От, він працює. Потім після того я перевірився, чи тут буде все добре, і по, по шийці підшипника, чи буде все добре. Виявилося, що все добре. Ось я поставив сюди і тут теж кручу. Тоже нормально, от він живий, рухається. Ну і відповідно вже оця, яка проточена в розмір. От я переставився вже на неї і теж кручу. Мова нема, що воно буде теж добре. Якісь там невеличкі, навіть нема невеличких. В принципі, я тою роботою довольний, дуже добре, бо вдалося ідеально відновити всі соосності. Зміст відео про що? От я заставляв, забивав ту втулку, я її садив на клей. І дав натяг п'ять сотих, да, п'ять сотих натягу я дав. Десь п'ять або чотири, отак от. Поставив легована сталь була. Марку точно не пам'ятаю, але я просто бачив по легованості, бо вона була така аж якась зеленкувата. Коли її витягуєш з термічки, у мене та болванка була дуже довга, вона такою зеленню віддавала.
Треба буде колись вникнути, що то може бути за сталь, ну, але це точно не сорок п'ята і не Х сорок. Вони трошки себе інше ведуть. От. І отих стінка тут була. Зараз в мене стінка, по-моєму, два міліметри, два і два. Отак от. Я зняв, по-моєму, чотири, да, чотири з половиною міліметри я зняв. І далі надів втулку. Отак вважаю, що під втулку варто давати, ну, щоб було півтора міліметра більше. От один і сім, два, два і два, ну то вже нормально. Я вирішив дати тут грубше, трохи два і два, але не хотілося вал сильно ослаблювати. Отаку знайшов золоту середину між цим діаметром і оцим от. Щоб там людям потім не вламало. І я, коротше, її беру, забиваю на клою, от до сих пір забиваєш, і все, і воно далі не йде. Я от навіть таким от молотком, <laughs> я бачу, молоток так відскакує, як від бетону. І тоді мусив пресом. От зміст того відео. Дуже прес він виручає, коли ви маєте токарний станок, там особливо токарний, фрезерний то менше. Але якщо купляєте токарний, то я так би сказав, наждак треба і прес до токарного це обов'язково брати. Бо потрібна річ, потрібна річ. От, коротше, якось отак про важливість преса. Бо інакше я б її не забив, там просто би впрів. От якось так. Наразі всім щасливо, таке коротеньке відео. Ага, так що, бачите, вдогонку скажу, е, бо що та втулка так важко забивалась, бо я ж не озвучив її ті розміра. Зараз вона так би має стінка два і два, а тоді, коли я забивав, стінка була, по-моєму, три з половиною міліметра. Да, десь так, три з половиною. І вроді не груба, ну, до чотирьох міліметрів. Да, десь до чотирьох. Вроді і не грубо тих чотири міліметри, що то є тої стінки, але отак воно туго йшло. Бо метал досить такий, він міцний і який не дуже сильно хотів розтягуватися. От тепер, тепер щасливо.